Рішили прогулятись по одному з самих топових ЖК на Софійській Борщагівці Софія Резидент. І весь його успіх все ж таки я рахую, що в природних кольорах та в озелененні. Як ти, Віталій, рахуєш?
Я також це вважаю. Так, дійсно, крутий забудовник, який робить прості рішення і дуже круті. Якщо ви побачите, от позаду мене, от Микола, покажи, будь ласка, да? Ну, озеленення. Да? Ми йшли тільки що спитали у людей, що вам найбільше подобається взагалі в цьому ЖК. Да? І декілька людей сказали, нам дуже подобається ландшафт і озеленення, тому що це природа.
Це при тому, що це ЖК побудовано на чистому полі.
Да, чисте поле. Чисте поле — це все тут не засіяно, а дуже дорого посаджено.
Да, ось такі гарні дерева, які підібрані професійними ландшафтниками. Ось така арочка, яка використана з природних матеріалів, такі як травертин. Далі там бачимо невеличкий фонтанчик. Ось такий двір. Внутрішній дворик, в якому дуже багато гарних та якісних рослин посаджено. І це ЖК має, напевно, найбільший успіх напевно, в передмісті Києва.